Шановні члени комісії, шановні присутні. Сьогодні, дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, проводимо засідання комісії Дубовецької сільської ради з питань фінансів і бюджету. В роботі комісії приймають два члени комісії із трьох, кворум є, Володимир Васильович Зіньковський і Богдан Гудзак. І для участі в роботі комісії запрошена начальник фінансового відділу Дубовецької територіальної громади Галина Степанівна Криса. Щодо початку роботи комісії, які будуть пропозиції? Починаємо.
Розпочинати, так.
Для розгляду на порядку денному виноситься одне питання про внесення змін до бюджету Дубовецької сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Щодо порядку денного, Володимир Васильович за, Богдан Гудзак теж за.
За.
Галина Степанівна, будь ласка. У нас є пропозиція від комісії. Ви нам дуже, дуже передчасно, навіть не то, що вчасно, надали весь у повному обсязі пакет документів. Дякуємо, бо він дуже змістовний. Ми уважно дебатували, задавали вам багато питань. В принципі, всі вузькі місця, на всі вузькі місця ви нам дали вичерпні відповіді. Ми до вас дуже просили, якби так стисло, акуратно. Будь ласка.
Щодо першого питання, ми збільшуємо субвенцію за рахунок з державного бюджету на суму шістсот вісімдесят три тисячі сімсот, яку спрямувати відділу освіти для завершення робіт по капітальному ремонту харчоблоку у Дубовецькому ліцеї. Це субвенція державного бюджету. Відповідно до порядку та умов надання субвенцій з державного бюджету, співфінансування з місцевого бюджету у розмірі триста двадцять п'ять тисяч триста п'ятдесят чотири гривні спрямувати відділу освіти для капітального ремонту харчоблоку Дубовецького ліцею. Також, враховуючи розпорядження обласної державної адміністрації від п'ятого нуль третього двадцять п'ятого року номер вісімдесят вісім, інша дотація з місцевого бюджету у сумі дев'ять тисяч триста тридцять чотири гривні, яку спрямувати відділу освіти на відшкодування комунальних послуг та енергоносіїв у закладах, де перебувають внутрішньо переміщені особи. Враховуючи лист сільської ради, збільшити бюджетні призначення на суму сто тридцять п'ять тисяч сільській раді на виконання заходів програми розвитку місцевого самоврядування на суму сімдесят тисяч для здійснення виготовлення технічних паспортів, придбання подарункової сувенірної продукції та засобів масової інформації в ЗМІ. сімдесят тисяч. Так, на виконання програми благоустрою збільшити на десять тисяч сільській раді для ремонту огорожі спортивного майданчика в селі Тустань. На виконання заходів для добровільної пожежної команди сорок тисяч для влаштування укладання бетонної стяжки на території добровільної пожежної команди села Лани та на п'ятнадцять тисяч на обслуговування системи оповіщення.
Відділу освіти пропонується збільшити бюджетні призначення на суму триста п'ятдесят тисяч, а саме для придбання матеріалів та проведення ремонту спортивної зали Деліївській філії триста тисяч та п'ятдесят тисяч на програму розвитку освіти. Для проведення заходу «Літня школа» пропонується придбати бандани та футболки для учасників цієї школи, літньої школи. п'ятдесят тисяч, так. Відділ культури пропонуємо збільшити бюджетні призначення на суму тридцять п'ять тисяч. Це для оплати ремонтних робіт глядацьких крісел будинку культури села Дубівці. Також пропонується надати субвенцію Галицькому міському бюджету на суму сто дев'яносто вісім тисяч для комунального некомерційного неприбуткового підприємства Галицьке К Н П на, для оплати за спожиті енергоносії для Маріямпільської та Тустинської амбулаторії. Для забезпечення вищевказаних додаткових призначень пропонуємо збільшити дохідну частину на суму сімсот вісімнадцять тисяч. Це П Д Ф О сто дев'ять тисяч, це оренда сплата з юридичних осіб триста двадцять вісім тисяч та єдиного податку з юридичних осіб на двісті вісімдесят одну тисячу. Запропоновані зміни включаємо в проект рішення і виносимо на сесію.
Ви вже включили їх, так?
Проект рішення. Я сьогодні виношу проект рішення на обговорення бюджетної комісії. Ваші зауваження, висновки бюджетної комісії.
Тобто комісія, ви собі їх включили.
Ні. Ваші висновки будуть враховані та винесені на розгляд вашого.
Ну, слухайте, ви так серйозно все це говорили, ви так, аби трохи легше було. Дивіться, Галина Степанівна, ми попередньо з Володимиром Васильовичем проговорили ще раз перед засіданням комісії, і е, ми погоджуємося зі всіма статтями витрат, статтями доходів.
Ясно.
Є одне єдине. триста тисяч на спортивну залу Деліївської філії. Ми розуміємо, що це школа, що це діти, це дуже добре, що це пов'язано із літньою школою, але надані, наданий розрахунок на триста тисяч не є повний. У нас маса питань до тих всіх поданих коштів. Ми приймаємо рішення наступне. Я пропоную, що ми погоджуємося зі всім, але до кінця цього тижня, хто готував дану, дане питання у розділі триста тисяч спортивна зала, вони мають надати обґрунтовані постатейно затрати на ремонт спортивної зали. У випадку, якщо вони не будуть подані ці документи, на сесії, на сесії ми встаємо від комісії і пропонуємо зняти дане питання із розгляду по причині, по причині невідомості, по багато невідомості використання коштів.
Розумію, питання зрозуміло, це буде як висновок бюджетної комісії, я його запишу в протокол, і тому воно відповідно буде у нас в зауваженнях до, до проекту рішення.
Попередити, будь ласка, всіх, кінець цього тижня.
Добре? Так.
Не буде на сесії це питання буде, буде мати дебати. Ми маємо що сказати і як сказати. Домовились, так?
Зрозуміло, добре, я розпорядника вимага- вимагатиму до, е, до повного, повної розшифровки суми.
У повному обсязі все має бути розписано і із підписами.
Зрозуміло.
Не просто так, як вони привикли. Кинули папір, листок і мастіть собі голови з тим всім.
То дійсно розрахунок, хай підписують, і це зрозуміло.
Володимир Васильович, які ваші пропозиції? Є пропозиція погодитися із за проектом рішення, Богдан Лозак теж за.
Прийняти, так. За.
Ми вам дуже вам дякуємо за участь у роботі комісії. Вам дякуємо. Робота комісії завершена. Всім дякуємо, бувайте здорові. До